Кормотех ввійшов в цей ринок, і на сьогоднішній день мені приємно відзначити, що ця молода команда досягнула таких успішних результатів, і про ці корми економ і преміум класу знають не тільки в Україні, але й за межами України, як в сторону Європи, так і в сторону Східної, Сходу, тобто Росії, Білорусі, Молдови, Казахстану. Це великий успіх, і тому мені приємно відзначити, що я правильно зробив цей крок, надавши можливість молоді піти, працювати і доказати свої знання, натхнення і досвід, який вони отримали на сьогоднішній день. Після того ця палочка була, естафета передана їм для подальшого розвитку.
В дві тисячі восьмому році ми зупинилися на ідеї побудови заводу по виробництву паучів. Мокрий завод коштував нам порядка сорок мільйонів гривень, що в еквіваленті на американську валюту складає п'ять мільйонів доларів. Ми, ми фактично зараз в такій самій ситуації, як були в дві тисячі четвертому року по сухих кормах. Було два мультинаціональні гравця, які, які вже були названі. Е, ми вірвались і зараз ми тримаємо двадцять п'ять відсотків ринку. Точно так само зараз ми маємо три з половиною відсотка по мокрих кормах, запустимо завод, за півтора роки отримуємо двадцять п'ять як мінімум відсотків ринку. А ринок росте, ринок дуже перспективний. Я кажу, як вже я говорив, навіть в часи кризи е, песики і котики хочуть їсти. Я впевнений, що з компанією, з командою, яку ми маємо, яку має Кормотех, з командою наших консультантів, які є одними з найкращих в Європі, ми досягнемо цього.
Mogę na dzień dzisiejszy z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, iż produkty firmy Kormotekh, zarówno sucha karma, jak i mokra karma, są równe co do jakości z produktami wysokiej klasy na rynku europejskim.
І я відповідально стверджую, що станом на сьогоднішній день продукти компанії «Кормотех», виготовлені як на заводі з виготовлення сухих, так і вологих кормів, відповідають по якості найкращим продуктам з Європи.